Хтось працює на заводі, хтось у теплому офісі, а хтось тут на вулиці милостиню збирає. Ми вирішили поцікавитися, наскільки рівняни охоче подають милостиню першому ліпшому. Для цього нам знадобилася отака от скринька, фото дитини з інтернету, також з інтернету ці документи разом із печатками, ну і нехитрий одяг, який можна купити або в секонд-хенді, або витягнути з бабусиних горищ. Ми провели буквально годину на вулиці. Ось наша здобич, яку ми понесемо в благодійний фонд, там розпечатаємо, порахуємо і передамо на потреби дітей. Та про це потім, спочатку заробити треба. Перша людина і одразу ж гроші. Дайте, будь ласка, на двомісячну дитину операцію треба робити. Дякую. Дякую. А далі пішло, поїхало. Ще двоє дітей і немає грошей. Дякую вам дуже. Дякую вам дуже. Дякую вам дуже, хай вас Бог береже. Двоє дітей у мене. Я дуже дякую вам. А тут чи то колегу по тяжкій праці, чи то просто на нього схожого чолов'ягу надибали. Не поскупився, до скриньки кинув три гривні. Да, це моя. Ще двоє дітей. Не, не брешу. Ще двоє дітей маю. Дякую вам дуже. Одні ігнорують, інші навіть виправдовуються, що подати не можуть. Подайте, будь ласка.
Нема, йду в лікарню.
Були й ті, які не схвалювали такого способу заробітку.
У мене такі проблеми в сім'ї, що я не знаю взагалі, як, як, як жити далі. А як ви можете збирати оце гроші, ходити, коли ваша дитина хвора?
Та попри це жебрацьку долю ця пані собі не обрала, заробляє, роздаючи рекламки, і мріє, що робила б, якби розбагатіла.
У мене ще така думка созрівала, думаю, якби я була багатькою, щоб в мене я мала багато грошей, це, це весь час таке в голові вертиться. Я би всім бідним ще б роздавала всі гроші, щоб за мене молилися.
Рахунки, рецепти, лікарські діагнози. Тільки після наданої документації благодійний фонд починає збір коштів, за які в результаті зобов'язаний звітувати, звісно, якщо дорожить своєю репутацією.
Обов'язково на сайті такого фонду є розділ звіти, де помісячно там, чи поквартально заповнюється, і можна відстежити, які надходження були, що витрачалось на конкретну людину, дитину.
Каже, у них збір грошей на вулицях зі скриньками не практикують.
Кожна людина має родину, має роботу, вона чимось зайнята і цілими днями, ну, мало ймовірно, що людина піде, буде збирати по маршрутках, по вулицях.
Це скоріше методи шахраїв, великий потік людей, який постійно змінюється, і мало хто з них має час приглядатися до документів, так і у нас. Для експерименту ми знайшли в інтернеті перші ліпші довідки. Ця жінка пильно придивляється та, вочевидь, не бачить, що на двох довідках і діти різні, і різні роки народження, і навіть діагнози. Материнський інстинкт перемагає. Дякую, дякую.
У мене теж проблеми з дитиною і не маленькі.
Угу. Угу.
Так що я знаю, що воно таке.
У благодійному фонді кажуть, те, що перед вами на вулиці батьки хворої дитини і просять про допомогу, сумнівно.
Сім років ми займаємося онкохворими дітьми, ми знаємо, що батьки абсолютно не мають часу для того, щоб займатися зборами. Вони знаходяться біля дитини. Це лікування півроку, рік, півтора. Вони не мають часу ходити по вулицях і збирати. Просто не мають при будь-яких розкладах.
А те, що родич вирішив зібрати, просячи на вулиці, то взагалі фантастика.
Ну, ну тут треба перш за все себе запитати, чи я пішов би збирати гроші для якоїсь дитини.
А якщо благодійні фонди й використовують скриньки, то лише стаціонарні.
У нас є по закладах, є адреси цих скриньок у нас на сайті, у нас є спеціальний розділ, є така графа розходи, тобто на кожну дитину повністю розписується, що отримала, якого дня, на яку суму. Тобто таблетки, значить, скільки упаковок, ампули так само.
Не жебраки, а благодійники, так називає людей зі скриньками закон. Та лиш тих, які мають на це право. А права ці час від часу патрульні перевіряють.
Перевіряємо в них наявні документи. Якщо в нас є сумніви в цих походженні цих документів, відповідно ми цю на місце можемо викликати слідчу оперативну групу або доставити таку особу відповідно до слідчого для встановлення всіх обставин справи.
А от як часто і скільки затримують таких благодійників шахрайськими відростками, не кажуть. А не кажуть, бо статистики не ведуть. Тим часом вплинути на таких доброчинників не можуть ні адміністративно, ні кримінально. Про жебраків українське законодавство мовчить.
Така норма взагалі була витягнута із законодавства України в дев'яносто другому році щодо притягнення осіб до кримінальної відповідальності за здійснення вище зазначених дій.
Та це не стосується малолітніх прохачів, а точніше їхніх батьків.
В рамках законодавства про те, що можна притягнути до батьків до відповідальності, про те, що батьки неналежно здійснюють виховання своєї дитини.
Але й тут дива українського законодавства.
Питання неповнолітньої особи, воно визначене як особи, яка від особи, які від шістнадцяти до вісімнадцяти років.
Виходить, десять тобі чи п'ятнадцять з половиною жебраку й до несхочу. Принаймні так було. За двадцять п'ять років незалежності України лише не так давно прийняли зміни до законодавства, які захищають і тих, кому менше шістнадцяти.
Щоб розпізнати псевдоблагодійників, кілька правил є.
Відповідно, всі є наявні документи про те, що підтверджує, що дійсно така дитинка хвора. Скринька, вона запечатана. Скринька, обов'язково скринька запечатана, оскільки є порядок розпечатування цієї, цієї, цієї скриньки, коли здійснюється вона в присутності осіб відповідальних за розпечатування такої скриньки.
Хоч стій, хоч лежи, конституція, демократія, громадянське суспільство в поміч і на захист жебракам.
Кожна фізична особа, вона має право на вибір місця свого перебування. Якщо вона хоче там знаходитися, це її бажання, воно закріплено як на нашому національному законодавстві, так і відповідно всіма міжнародними договорами.
Жебратство – то професія, кажуть в поліції. Не вистачає тільки університети заснувати і дипломи видавати про профпридатність. І знову ж таки виною законодавство, яке розмиває межі між законним і не дуже.
Взагалі жебракування – це є професійна діяльність. От є особи, які професійно цим займаються. І є, звичайно, оскільки особи, вони вибрали такий стиль життя. І є ряд чинників, які не дають можливості в нормальній формі зафіксувати ці правопорушення, оскільки коли тільки на місце під'їжджає працівники поліції, відповідно, в ці моменти відразу вони відходять на інший план. Вони скажуть, що нічого не здійснюється, діти говорять, що ми просто гуляємо, просто ми собі бавимося.
Забавки на людській довірливості і співчутті, бо поруч з тими соціально незахищеними людьми, які стоять із простягнутою рукою з дійсної нужди і безвиході, не менше й тих, яким то лиш робота – витягувати з людських гаманців гроші їхніми ж руками. В благодійному фонді, який ми обрали, відмовилися приймати скриньку з грішми, які ми сьогодні нажебрали в центрі Рівного. Вони сказали, що це заборонено їхніми правилами, тому ми відшукали дитину, яка зображена на цій скриньці, яка справді потребує допомоги. Ми передамо ці гроші її мамі, але для початку ми підрахуємо, скільки ж за сьогодні, за одну годину стояння ми отримали. Маленькій Софійці Бондар нещодавно встановили діагноз, який в народі називають прокляттям Ундіни. Загалом дитина почуває себе як усі, та варто лише заснути і починає задихатися. Операцію, яка зараз коштує сімдесят тисяч доларів, можна робити тільки після п'яти років, а до цього часу не померти у вісні дівчинці допоможе дихальний апарат. На нього і майбутню операцію батьки й збирають гроші. Отож, в результаті, стоячи годину в центрі Рівного, ми нажебрачили, скільки б ви думали, сто вісімдесят чотири гривні. А це більше, ніж в декого заробітна плата за один робочий день. Та наші гроші точно пішли на хорошу справу. Анна Хіночик, Володимир Захаров, Антон Киричук для програми «Детальний новинний огляд».